Це ви водій тут чи ні? Так, застянь. Пішоход. Раз, два, три. Вісім. Доброго дня.
Проблисковим маячком стоїмо, добрий день.
Доброго дня.
Включений проблисковий маячок, так.
Стоїте? Ні, якщо ви маєте, якщо ви порушуєте правила дорожнього руху, то має бути краски.
Проблисковий маячок має бути включений.
Ви патрулюєте. Прийдіть, будь ласка, посвідчення ваше. вісімнадцять пункт три. А чому ви зупинили даний транспортний засіб?
Ну, напарник зупиняв, я не зацікавтесь за нього, зацікавтеся.
Чому?
Будь ласка,
Юрій Миколаївич до двадцятого. Доброго дня.
Секунда, дежурний дзвонить.
Да. Доброго дня. Чому вас зупиняли поліцейські?
А?
Чому вас зупиняли поліцейські?
Е... Все, давай. Давай, бо тут ось кореспонденти вже є. Давай.
Ну, застяні.
Все, давай.
Чому вас зупиняли? Щось вимагали?
Ну, ну що, ну подивилися документи і сказали, їдь, їдьте. Ну, я не знаю, що вони хотіли. Подивилися документи, все роздивилися, ти каже, все, давайте, щасливо їдьте. Ні, ні, нічого. Але, але ж так інтересно, були ж спиняли, провірали раз. Тож сказали, що з документами все нормально, а це ось о, начав щось, а чому так, а чому тут так написано, а чому тут так. Ну то хай англі... Ні, тут виходить, хай вивчать вони.